Добрий вечір. Зараз відразу почнемо, все перевіряю. І ми стартуємо. Звук є, камера є, світло є. Сьогодні в ефірі ви на каналі Краса і бізнес без стресу і напруги і здоров'я без ліків зі шведським брендом Орифлэйм. З вами я, Таня Прозорова, партнер шведського бренду. Користуюсь, хто ще не знає, хто перший раз зайшов на мій канал, користуюся цією продукцією я вже двадцять сім років з дев'яносто восьмого року. Про бізнес сьогодні не говоримо, сьогодні в ефірі порожні баночки. Так, я бачу, що мене видно, все перевіряю, бо сьогодні буде ще показ екрана, і ми дослідимо, що я точно не буду в Орифлэйм брати, по крайній мірі, не знаю, рік, може більше, і чому, поясню. Покажу, що у мене закінчилося, ви вже бачили на обкладинці, да, цього прямого етеру. І що ще буде? Ну, в принципі, тестування деяких продуктів, які вже просто закінчуються. А, і, до речі, чому я вирішила вийти в прямий етер? Трохи я така сьогодні бліда, зовсім без косметики. Бо я сьогодні на сухе голодування зайшла і, звісно, я косметикою не користуюся. Але, знаєте, думаю, виходити чи не виходити? Відкладати, але там у мене ще цілий ящик порожніх баночок, не тільки волосся і для шкіри тіла, але і для шкіри обличчя і таке інше. І я буквально там через місяць-два переїжджаю, виїжджаю з цієї квартири. Звісно, все це треба викинути, в будь-якому випадку, навіть якщо б я не виїжджала, ви розумієте. Але мені просто хотілося поділитися з вами і показати, чим можна користуватись, чим я вже роками користуюся, і трошки розповісти про цю продукцію. Всі коди, посилання я оставлю пізніше, після прямої трансляції в описі, а хто дивиться в записі, то, звісно, ви можете зайти, поклікати і подивитися цю продукцію. Сьогодні, як я вже сказала, говоримо про волосся. Тобто ви бачите, якби нам, жінкам, да, нам, дівчаткам в будь-якому віці дуже важливо догляд за волоссям, якісний, щоб був. А так як е, я вже сказала, що де, деякими любимими продуктами я чомусь не буду користуватися, сьогодні ви дізнаєтесь. В общем, давайте багато не балакати. Ідемо зразу, я зараз е, покажу вам Ні, покажу спершу ось де продукт, який, ви знаєте, тут навіть більше половини, але чомусь я за нього вообще забула. Він у мене просто провалявся у ванні, там в ящичку десь далеко. Це така цінна річ, зараз цю колекцію вже не випускають. Защитна сиворотка, це була, яка не смивається, але срок годності вже вийшов, звісно, я користуватись не буду. Тому йде в смітник. <laughs> Стук такий, да? Вийшов прям точно як смітник. Її немає на складі, тому я за неї навіть не буду розповідати. Дуже класна річ, але я просто за неї забула. Неважливо, по яким причинам, просто не все не, не користувалася. Це ще навіть, уявіть собі, в двадцять другому році я її з Бахмуту з собою взяла, а зараз уже двадцять п'ятий рік, да? То розумієте. Тому ми зараз, я буду вам показувати продукцію. І відразу через показ екрана ми будемо по, по кожній продукції, її небагато, відразу бачити, що це за продукція, в чому її сенс, чому вона корисна може бути вам, а я буду розповідати саме свої відчуття від користування цієї продукції. Саме так. Тож починаємо. Буквально зараз трішечки вашої уваги. Так. Чомусь завжди чорний екран. Спочатку я тут, якщо що, все, о, бачу, видно. Окей, все нормально. І так почнемо з серії Елео. Ви зараз бачите її і на екрані. Закінчилося у мене дві олії. І шампунь ще раніше закінчився. Я зараз про нього, в принципі, можу розповісти. Тут, по-моєму, він є у нас на сайті шампунь. Ага, щось я його не бачу. Ну, в принципі, тут тільки кондиціонер зараз. Так, шампуня не бачу. Добре, тоді я за масло. Я за масло розповім. В общем, шампунь у мене закінчився, щоб ви розуміли. Звичайний шампунь. Ну, як звичайний? <laughs> Звісно, не звичайний, а він теж в цій серії Елео, щоб ви розуміли, тут прямо масла теж навіть і в шампунь, і в кондиціонер входять. Які масла зараз розкажу. Тому на, на, на уровні, коли ви починаєте тільки з першого кроку, в общем, догляд за волоссям, починаєте їх мити, і тут уже ем, питательні е, вещества входять. Але у мене закінчилася, закінчилася олія, я дуже її прямо люблю. Це олія нічне, відновлююча олія, еліксир для волосся Елео. Я вам зараз збільшу, щоб ви бачили ближче. Да?
Вона, звісно, була не по такій ціні, а зі знижкою, просто в цьому каталозі немає. І от я вам ближче показую характеристику, щоб всі, ви все читали. Чому вона мені подобається, зараз розповім. Але ви бачите на сайті, да, що це, це дійсно розкішна олія для нічного відновлення. І вона реально інтенсивно живить волосся, поки ми спимо протягом ночі. Входить нічний відновлюючий комплекс Golden Elixir, який містить шість видів натуральних олій. Зараз я вам скажу, які це олії. Вони живлять волосся саме зсередини і залишають після себе приголомшливий аромат. Це дійсно дуже тонкий, дуже приємний аромат. Ну і формула, звісно, підходить для волосся, не обтяжує. От знаєте, дуже саме важливо для мене в оліях для волосся, ви бачите зараз, яке у мене волосся, да? Тобто воно таке струящееся, воно, от я сьогодні зранку нанесла цю е, ночну олію, хоча ночна, але я не тільки ночі нею користуюсь, наприклад, коли мию голову, волосся, то, звісно, я її наношу. Тому вона не обтяжує, це важливо. Ви наносите буквально там дві краплі, і вам на длинне волосся цього достатньо. Волосся м'яке, гладеньке. От. І дивіться, значить, склад, щоб ви розуміли. Шість натуральних олій, які? Олія органи, троянди, макадамії, жожоба, реп'яха і таману. І саме ці олії вони е, посилюють, доповнюють унікальні властивості одна одної. Розумієте, саме цей розкішний ем, ефективний догляд за волоссям відбувається за счет того, що ці олії між собою класно так от поєднуються і доглядають за нашим волоссям зсередини і зовні. Дуже рекомендую, коли буде знижечка, обов'язково придбайте собі. Це просто унікальна олійка, дуже пахуча, дуже класна. От. І далі ще, це от вона у мене закінчилась, я її беру все время, її, до речі, дуже надовго хватає. І зараз ще закінчилася у мене одна олійка. Так, бачите, да? Це, значить, у нас живильна олія для волосся. Теж з цієї серії, до речі, сьогодні вона останній день. Останній день, Боже, мені треба встигнути зараз зробити замовлення. То я зараз ускоряюсь до дев'ятої години. І ефір на паузу не поставиш. Боже, я забула, що сьогодні останній день каталогу. Уявляєте, мені термозащитний спрей треба взяти. Так, і що робити? І що робити?
сорок, двадцять хвилин осталося. Ну, добре, <laughs> я продовжу чи не продовжу? Чи давайте я зараз зроблю замовлення, а потім проведу все-таки прямий етер. Отак буває.